Так. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне з компетентними людьми та українською мовою. Мене звати Олександр Сирцов, я є автором цього каналу. І сьогодні моїм гостем є політик та громадський діяч Тарас Стецьків. А приводом до цієї розмови стали, ну, на жаль, мушу сказати, скандальні заяви Папи Римського Франциска про мир з московитами, що московити є люди мирні. Цікава, цікава версія. І також хочу зразу сказати, що інтерв'ю буде опубліковано на сайті Леополіс Ньюс, який є джерелом важливих новин Львова, і у співпраці з яким це інтерв'ю і робиться. Посилання на сайт Леополіс є також в описі до цього відео. Ну і найперше, обов'язково підтримати мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням, а також, що дуже важливо для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. Всі подробиці в описі до відео. І, отже, Тарасе, як я вже казав, Папа Римський Франциск відзначився черговим факапом. На жаль, доводиться застосовувати це слово у відношенні до Папи Римського і своєю заявою. Але давай спокійно у цьому розберемося, що стоїть за цією заявою. Чи Папа Римський дійсно хоче щиро вирішити цю проблему? Чи щось інше там є?
Ну, давай почнемо з того, що Папа Римський не вперше робить подібні заяви. Досить згадати ситуацію напередодні Великодня, коли йому хтось порадив, чи він був сам автором цієї ідеї, що там українська і російська дівчинка пройшлися Ватиканом і спільно обнялися там і відзначили і в знак примирення своїх народів найвидатнішу подію християнського світу – Воскресіння, Воскресіння Господнє. І були ще кілька заяв Папи Римського. Ну, правда, остання нещодавня заява, ну, це вона, напевно, для мене, в всякому разі, вона перевершила, ну, ці всі можливі е, варіанти. Е, можна було би, звичайно, списати е, подібні заяви Папи Римського, де він говорить про багатостраждальний російський народ, що російський народ не такий, як його влада, що цей народ е, заслуговує там не знати на яку кращу участь, може і заслуговує. Можна було би списати це на його невігластво чи незнання історії. Однак щось мені підказує, що це є не так.
Думаю, що Папа Римський дуже добре знає е, про хід російсько-української війни, про те, хто її розв'язав. І я думаю, що він, ну принаймні ті служби, які у Ватикані відповідають за українську тематику, зрештою, Українська греко-католицька церква, яка є в постійному діалозі з Папі, з Папою Римським, напевно, достатньо добре інформують його про те, що відбувається в російсько-українських відносинах. Тому я відкидаю е, таку версію, що папа там щось не знав, і е, що він, можливо, як лідер католицької церкви хотів, ну, в дусі християнської моралі, християнської етики, е, ну, якимось чином сприяти примиренню наших народів. Я думаю, що причина лежить десь значно глибше. І цю причину треба шукати, мабуть, в тій площині треба добре вивчити, ну, яким шляхом Папа Римський робив свою релігійну кар'єру. Як відомо, він з Латинської Америки, з Нового світу. Ми також знаємо, що навіть серед його там наставників був і священник українського походження, хоча це нічого не означає. Думаю, що в якийсь спосіб, і це не секрет, це якщо подивитися історію взаємовідносин, наприклад, Радянського Союзу і Ватикану, ця історія має дуже багато різних сторінок, в тому числі і тих, які спочатку були таємними, а потім е, виплили назовні. Думаю, що в якийсь спосіб, е, чи в той момент, коли папа ще не був папою, чи, можливо, вже після того, як він став папою римським, е, в російських ешелонах влади є достатньо впливових людей, які мають достатньо каналів для того, щоб вести непомітний чи закулісний діалог з папою римським. І я тільки цим можу пояснити. Це, до речі, з тої самої опери, що заяви Ілона Маска і багатьох інших відомих людей. Тобто Путін е, не в змозі захопити, будучи не в змозі захопити Україну, будучи не в змозі нанести українській армії військову поразку і добре усвідомлюючи, що він цю війну поступово починає програвати, і шукаючи будь-якого варіанту перемир'я чи мирних переговорів, чи передишки у цій війні, включає так звану важку артилерію. І ось Папа Римський мимоволі, усвідомлює він це чи не усвідомлює, думаю, що усвідомлює, стає знаряддям в руках е, Москви, в руках Путіна, для того, щоб добитися потрібних для Путіна цілей. А ціль для Путіна на сьогодні є, є двоєдина – втримати владу в Кремлі і досягти будь-якої домовленості з Заходом щодо тимчасового припинення бойових дій в Україні, щоб отримати певну передишку.
Які аргументи, які важелі Москва застосовує впливу на Папу Римського чи на його найближче оточення, про це зараз сказати ми не можемо, бо не володіємо достатнім об'ємом інформації. Але те, що такі канали впливів є, у мене немає жодного сумніву. І в даному випадку, з моєї точки зору, як політик, я можу про це говорити, я про це говорю, це зовсім не личить Папі Римському, як лідерові католицької церкви і католицького світу, відігравати таку некрасиву і, можна сказати, дуже, дуже, ну, невдячну роль бути адвокатом диявола в питанні закінчення російсько-української війни.
Тарасе, але ще в совєтські часи, повинен це пригадувати, а вважалося, що католики, католицька церква, на відміну від православної, є стійка до впливів К Д Б. Навіть багато українців з тої ж причини переходили е, з православ'я у римокатолицизм. З тої ж причини. То що щось змінилося?
Е, ну, не думаю, що змінилося. Просто вплив К Д Б не слід розуміти як примітивну вербовку. Я ж не хочу сказати, що К Д Б Радянського Союзу чи теперішнє Ф С Б Росії в якийсь спосіб завербувало Папу Римського. Ні. Ну це було б занадто спрощено і, ну, напевно, і примітивно так думати. Мова йде про інтереси і про впливи. І якщо Москва веде закулісний діалог з Ватиканом, а виглядає, що вона його веде, і вона включає Ватикан в хід російсько-української війни з метою змінити перебіг цієї війни, то, очевидно, вона, ну, веде мову про врахування якихось інтересів Ватикану. Яких? Тут можна лише здогадуватися. Ми ж не мо-, не маємо достовірної інформації, хто говорив і як говорив. Але хочу сказати, що ще до початку російсько-української війни, наприклад, такий відомий персонаж російської еліти, який зараз втік за кордон, Чубайс, був від імені Путіна комунікатором з Ватиканом. І я, це, це те прізвище, яке мені відоме, і думаю, що це не єдине прізвище. Отже, я думаю, що йде якась складна гра е, Кремля з Ватиканом, а може через Ватикан із Вашингтоном, з метою досягти якоїсь великої угоди, де інтереси Росії цілком зрозумілі для нас, оскільки ми є в гущі цієї боротьби. А от які інтереси переслідує Ватикан і які інтереси він озвучує, Ми, ми будемо знати тільки через деякий час, коли, бо немає нічого такого таємного, що не стає явним. Але по-іншому я не бачу е, варіант такого діалогу. У Ватикану є певні інтереси, Ватикан має впливи, Ватикан має гроші і, будемо так говорити світською мовою, має агентуру в багатьох країнах світу. І в багатьох країнах світу він має свої інтереси, і ці інтереси він просуває. Кінець кінцем, ці інтереси в якийсь спосіб могли бути озвучені, бо для того, щоб заставити Папу Римського говорити те, що він говорить зараз, про багатостраждальний народ, про те, що він заслуговує на співчуття, він ще приплів Достоєвського, ну, знаєте, ми всі читали Достоєвського в школі. І, знаєте, Достоєвський, мабуть, один з небагатьох, хто описав оцю так звану загадочну руську душу, ну, коли людина сокирою за, за якесь майно вбиває жінку стару, то, то це, напевно, дуже добре свідчить про те, яким, яким є народ. І коли такі наративи, відверто російські наративи про хороший народ і не дуже хороше керівництво озвучує римський понтифік, то, ще раз кажу, це є ширма. Це ширма, за якою криється якась, якісь закулісні ігри, переговори і, можливо, торги, де сторони, в даному випадку Кремль і Ватикан, пробують якимось чином досягти певних домовленостей і піти на певні компроміси один щодо одного.
Але відомо, що в самій Росії ну, не сприймають католицизм, тобто Росія будується як суто православна держава. Тобто, то який інтерес може бути між Росією і, като... і католицькою церквою, які, в принципі, є ну, ворогуючими сторонами?
Ну, російське православ'я – це така дуже, знаєте, зовнішня оболонка. <clears throat> Я не думаю, що ми, <clears throat> хтось вважає, що Путін там є якийсь ревний православний. Також ми чітко і ясно розуміємо, що таке Російська православна церква на чолі з Гундяєвим. <clears throat> Це підрозділ п'ятого управління ка ге бе ес ер ес ер, а тепер там відповідно управління еф ес бе. Тобто в Росії церква завжди підпорядковувалася державі і підпорядковувалася царю. Тому в даному випадку інтереси православної церкви тут ніхто слухати не буде. Путін використовує церкву і всередині країни, і на зовнішній арені як інструмент політичних впливів. І можна тільки, ще раз кажу, здогадуватися, коли Путін щось попросив, а в даному випадку, я думаю, ініціатива йшла саме від Путіна, а не від Папи Римського. Якщо Путін попросив про, пев... про якусь послугу, яка йому зараз вкрай необхідна, щоб поміняти перебіг Україн... російсько-української війни, то Папа Римський міг, міг висунути зустрічну пропозицію, яка, очевидно, може стосуватися Поширення впливів католицької церкви не в Росії. Не в Росії. Тут ніхто ілюзій не має, що католицизм в Росії може якимось чином отримати основу і прорости. Але католицизм має інтереси в багатьох країнах, на які впливає Росія. І тут можна просто тільки сісти і аналітично подумати, а які це можуть бути країни. Це країни можуть бути в Європі, вони можуть бути на Близькому Сході, хоч це мусульманські країни, але, повірте, історія е- принаймні останніх семи чи восьми століть дуже чітко показує, як Ватикан і католицька церква, зокрема в середні віки, впливала на ті чи інші мусульманські країни з метою зменшити експансію тієї ж самої Турецької імперії в Європу.
Тарасе, а це може бути Сирія, де є католики?
Може. Це може бути Сирія, це може бути Єгипет. Тут, то я ще раз кажу, тут, якщо добре сісти і розкласти оцей геополітичний пасьянс і подивитися на карту світу, і трошки покопати в історіях тих чи інших країн, дотичних до, або особливо тих, які перебувають на стику християнського і мусульманського світів. Зрештою, не знаю, може і Українська греко-католицька церква якимось чином в цьому, в цьому плані також фігурує. Я ще раз кажу, це лише мої припущення. Але я виходжу з базового засновку. Папа Римський є фігурою такого масштабу, який не міг просто так сказати те, що він сказав. Це найпростіше було б знайти таке пояснення. Якщо Папа Римський говорить речі, які лягають в русло політики Кремля, значить є якийсь діалог і озвучені якісь взаємні інтереси. І це, я думаю, що цей діалог зараз триває. Ця закулісна розмова, мабуть, через певних осіб триває, і вона є не закінчена. Але от Папа Римський такий реверанс зробив, давши зрозуміти, що от він може попробувати впливати на хід подій. Це мені, як українцю, не подобається. Я вважаю, що Папа Римський не повинен був взагалі з такими меседжами звертатися публічно е- до, фактично до світової спільноти. Оскільки там греко-католики це два мільярди, я кажу, греко-католики це майже, здається, два мільярди вірних. Але раз Папа Римський таке робить, ну, значить, в хід пішла політика, а не віра. В хід пішла політика і закулісні маневри, а не мораль і етика. Ну, отак я це оцінюю.
Е, Тарасе, але якщо згадувати про українських е, греко-католиків, одразу, я так розумію, що одразу після цієї заяви Папи Римського відбулася його зустріч з владикою Святославом, в ході якої владика передав Папі Римському уламок, я так розумію, міни, яка зруйнувала греко-католицький храм у місті Ірпіні.
А чи як от ця ситуація з такими заявами Папи Римського впливає на стал, ставлення, на позицію католиків в Україні і на саму церкву? Воно ж погіршує її становище.
В даному випадку я особисто прочитую цей вчинок глави Української греко-католицької церкви як явну незгоду з тим, що сказав Папа Римський. Це на символічному рівні вручення цього уламка міни, яка знищу, знищила, може це, може вбила деяких людей, це прямий натяк блаженнішого Святослава, глави Української греко-католицької церкви, Папі Римському, якому він підпорядковується і якому, по ідеї, немає права перечити публічно, не згоджуватися з ним. Це явний символічний жест, який виказує незгоду Української греко-католицької церкви з подібною поведінкою Папи Римського. З моєї точки зору, дуже гідний, символічний і правильний вчинок.
Добре, а як це вплине на саму католицьку церкву в Україні? От такі постійні факапи Папи Римського?
Ну, я думаю, що воно, воно послабить і без того не є високий, невисокий вплив. Чистих католиків в Україні не так і багато. Переважно це люди польського походження або люди, які мають польське коріння. І вплив, чи, вплив чисто католицького, католицької церкви в Україні великий не був. Тому що греко-католики це, ну, вони мають величезну автономію, і Українська греко-католицька церква є виразно українською церквою. Тому я думаю, що в перспективі цей не перший вислів Папи Римського, подібного такого е- характеру, він лише послабить і авторитет Папи Римського в Україні, і авторитет католицької церкви як такої. В більш стратегічній перспективі, з моєї точки зору, він мав би стимулювати українських греко-католиків, посилити роботу е- щодо досягнення давнішої мрії е- усіх греко-католиків і греко-католицького духовництва – це здобуття патріархату Української греко-католицької церкви, тобто фактично здобуття самостійності. Ну а вже далі не будемо дивитися. Думаю, що Українська греко-католицька церква чим раз більше буде розвертатися лицем до Української православної церкви, яку зараз очолює Єпіфаній. І цей діалог рано чи пізно має закінчитись порозумінням і, і створенням єдиної, єдиної церкви в Україні.
Тобто Папа Римський фактично призводить до того, що в Україні виникне єдина помісна е, церква.
Ну, скажімо так, до цього ще дуже і дуже далеко, але подібні висловлювання Папи Римського, вони точно не сприяють збільшенню довіри греко-католиків до Ватикану. І вони будуть спонукати е, греко-католицький клір, греко-католицьких священників до розвертатися в інший бік. Це довгий процес, і я думаю, що це правильний процес. І, звичайно, шкода, що під час війни Папа Римський, ну, дав себе втягнути, чи захотів втягнутися в таку дуже невдячну роль, за яку я, я впевнений, і він, і католицька церква потім буде дуже і дуже сильно жалкувати.
Отже, Тарас, давайте на тій оптимістичній ноті, я вважаю, зупинимося. Я думаю, що такий варіант теоретично можливий. А я дякую за цю розмову. Це був Тарас Стецьків, політик та громадський діяч. А мене звати Олександр Сирцов, я є автором каналу «Свіжої історії», де ми говоримо про основне з компетентними людьми та головне українською мовою. Сьогодні ми говорили про непросту ситуацію, яка склалася з заявами е, Папи Римського. Е, також це інтерв'ю буде опубліковано на сайті Leopolis News, який є джерелом важливих новин Львова, і який я раджу читати. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.